А партнером з добудови енергоблоків Хмельницької АЕС може стати американська компанія Westinghouse. За словами Бориса Кушнірука, економіста, ця компанія є стратегічним партнером «Енергоатому». Отже, добудову третього блоку ХАЕС планується реалізувати протягом двох з половиною, ну, до трьох років. Наразі ж блок готовий на вісімдесят відсотків. Кушнірук додав, що плани України щодо добудови блоків ХАЕС підтримує і Міжнародна агенція МАГАТЕ, адже атомна енергія має найнижчу собівартість. Вона набагато нижча за вугільну, газову е, генерацію також. Ну і близько сотні російських веб-ресурсів атакували кіберфахівці Головного управління розвідки Міноборони України разом з волонтерською хакерською спільнотою. Про це повідомляє ГУР. Там зазначають, що тридцять дев'ять сайтів агресора досі продовжують, так би мовити, лежати. <clears throat> А в українській розвідці уточнили ще, що кібератака була спрямована на знищення внутрішньої інформації компаній, які обслуговують причетних до ведення війни проти України клієнтів з держсектору Р Ф. Так, завдяки роботі хакерів замість звичних інтерфейсів на російських веб-ресурсах тепер видно свинячу голову і код помилки чотириста чотири.